Інсайдери. Знаєте, хочеться певним людям знати, хто яке прийме рішення, яке буде впливати на якісь галузі, напрямки. Є людина, яка впливає на весь світ, від твіта якої справді рухаються ринки. І ця людина і є інсайдером, тобто та, яка користується потенційною зміною інформаційного поля для того, щоб заробити гроші. Точніше, є значна підозра до того, що ця людина є інсайдером. Сьогодні будемо говорити про Дональда Фредовича, його гроші, як він заробляє. Трамп володіє біткоїнами на суму приблизно вісімсот сімдесят мільйонів баксів через свою частку в Трамп Медіа. Це робить його одним з найбільших приватних власників біткоїна в Сполучених Штатах Америки. Він тримає цю криптовалюту опосередковано через сорок один відсоток акцій компанії, яка володіє Truth Social. Трамп Медіа купила біткоїнів на два мільярди доларів в липні двадцять п'ятого року. Компанія фактично перетворилася з соцмережі на криптоінвестфонд. Truth Social приносить менше мільйона доларів виручки за квартал, а біткоін становить дві третини всіх активів компанії. Кожен пост Трампа здатний зрушити ринок на мільярди доларів за лічені хвилини. Давайте, наприклад, розглянемо недавні події. Ми активно пояснювали, що сталося з криптобіржею і з криптовиками взагалі. У нас є відео, можете подивитися. Пару днів назад воно було. Але десятого жовтня він оголосив про нові тарифи на Китай у розмірі сто відсотків. Те, що сталося далі, нагадує фінансовий апокаліпсис для криптоінвесторів. Біткоін обвалився з ста двадцяти двох до ста двадцяти тисяч доларів за кілька годин. Падіння на двадцять тисяч доларів спровоковане одним постом. Але це ще квіточки, тому що біткоін швиденько то і відскокнув назад, точніше підскочив, практично, відновлюючись зараз. А от, по суті, альтернативні коїни падали на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Ті люди, які, по суті, сиділи з плечами, з кредитами в довгих позиціях, багато аккаунтів було просто ліквідовано. Ну, там ще дискусія з приводу, як себе Binance повів, і чи справедливо він повів, але це вже окрема історія. Але шороху було нароблено багато. Масштаби катастрофи справді приголомшують. За двадцять чотири години на ринку ліквідувались позиції на дев'ятнадцять мільярдів доларів. Це найбільша ліквідація в історії криптовалют. Постраждало понад півтора мільйона трейдерів по всьому світу, більшість з яких торгувалися з кредитним плечем знову-таки. А тепер найінтригуюча деталь цієї історії. За тридцять хвилин до поста Трампа хтось розмістив масштабну коротку позицію на біткоін. Цей невідомий гравець заробив понад сто шістдесят мільйонів доларів за одну добу. Він шортував біткоін і ефіріум на загальну суму понад сімсот мільйонів баксів через платформу Hyperliquid. Шортував в сенсі, він ставив на падіння.
Таймінг був ідеальним. Позицію відкрили за півгодини до оголошення. Закрили на самому дні обвалу. Один з трейдерів навіть відкрив аккаунт в той же самий день і заробив вісімдесят вісім мільйонів доларів за одну угоду. Там група. Група дружків, які це все знали. До речі, той трейдер, який заробив сто шістдесят мільйонів, він в березні таку саму штуку провернув перед заявами Трампа. Совпадіння? Не думаю. Це викликало масові підозри в інсайдерській торгівлі. Відомий криптоюрист Джон Дітон закликав до розслідування. Люди в соцмережах прямо питають, хтось знав заздалегідь? До речі, хочу вам привітати криптоінвесторів. В потребі, регуляції, себто забороні табуюванні вчинків, які викривляють прозорість, чесність, конкуренцію на ринках. Отак. Новий цифровий світ, вільний від держави, анархокапіталізм. А життя каже, від державки ви нікуди не дінетесь. Мені як консерватору легко про це говорити, дорогі друзі, тому що я то за вільне, максимально, за вільне суспільство. Я за те, аби справді суспільні процеси рухалися від людей, а не оцей весь конструктивізм, давайте через державу зробимо закони і змусимо людей вести себе інакшим чином, оце от ми там виховуємо людей, я оцю всю матню не переварюю. І як і бажання контролювати все державою не переварюю. Це зло, тому що воно замінює людину, робить людину інфантильною, залежною. Людина має бути сильною, відповідальною, базованою людина має бути. Для цього мають бути контекстні умови. Вона має, бува, втратити. Ти не можеш не опіктися по дорозі, але головне – загартуватися. Але все ж таки зрозуміла, логічна, не нав... як не нав'язла, не можна сказати, не така навантажена на діяльність, яка замінює діяльність регуляція, друзі, без неї нікуди. Без закону, без закону інститутів, які цей закон будуть так чи інакше за ним слідкувати, нікуди. Вітаю в реальному світі, тож, думаю, можливо, ми, консерватори, отримаємо більше союзників після цих історій. Але давайте без, без цього. Пойдемо далі по, по питанню. Потім через два дні Трамп написав: не хвилюйтеся про Китай, все буде добре. <laughs> Біткоін відскочив назад до ста чотирнадцяти тисяч доларів. Один пост обвалив ринок, інший відновив його. Тепер давайте розберемо потенційну схему, яка вимальовується. Уявіть такий сценарій.
Трамп контролює вісімсот сімдесят мільйонів доларів біткоїнів через Трамп Медіа. Теоретично компанія фіксує частину прибутку на піку. Далі він публікує пост, який руйнує ринок. Його внутрішнє коло або особи з привілейованим доступом шортують на падінні, генеруючи мільйони. Наступний крок: Трамп Медіа скуповує біткоін за знеціненими цінами, нарощуючи позицію. Фінальний акорд: він пускає оптимістичний пост, який реанімує ринок. Бачите елегантність цієї конструкції? Ну, не елегантність, а топорність. Досконала маніпуляція з подвійним профітом. Спочатку капіталізація на падінні через шорти, потім множення капіталу на зростання через закупівлю на дні. Найдивовижніше все те, це технічно легально, оскільки президент США захищений імунітетом від переважної більшості норм про конфлікт інтересів. Формально він не порушує жодного закону. І це далеко не теорії змови. Наукові дослідження фіксують чіткі паттерни. Аналіз понад тринадцяти тисяч постів Трампа виявив, що негативна тональність його повідомлень прогнозує зростання біткоїна наступної доби. Посилення негативу на один відсоток статистично корелює зі зростанням біткоїна на одинадцять-дванадцять відсотків. Це не аномалія, а повторювана закономірність. А щоб ви самі ніколи не потрапляли в халепи з фіговими інвестиціями чи несподіваними повторами економіки, Школа останнього капіталіста розробила курс «Фінансова грамотність». Про що це? А це про перше, ваше фінансове планування, як зробити так, щоб ваш бюджет витримав усі фінансові кризи. Друге, як робити інвестиції здорової людини, а не курця. Усе про облігації, В Д П, депозити, як ви можете на них заробити. Ну і акції, звісно, різні. Ну і почати вже збирати на забезпечену пенсію. Лінк на безоплатну консультацію в описі під відео. Ще один кейс підозрілого таймінгу. В березні двадцять п'ятого року аналогічний сценарій розгорнувся знову. Невідомий трейдер розмістив позицію з плечами п'ятдесят за лічені хвилини до того, як Трамп анонсував створення державного криптовалютного резерву. Результат: він трансформував чотири мільйони доларів в позицію вартістю в чотири в двісті. В двісті, не чотириста, в двісті. Це я вже щось перевосхитився. Та й так іксів, вибачте. Будь здоров. Ну, вам би зробити десятки іксів, так? Ух. За цей час майже надприродний таймінг. Сьогодні у грі беруть участь не лише люди, але й високоточні алгоритми. Торгові боти інституційних інвесторів безперервно сканують соцмережеві акаунти Трампа. Вони налаштовані реагувати на його пости за мілісекунди швидше, ніж людина фізично спроможна прочитати текст. Це породжує потужний ефект доміно. Пост з'являється, роботи миттєво виконують ордери, ціни стрибають, звичайні трейдери помічають волатильність і підсилюють імпульс своїми діями. Звичайні роздрібні інвестори не мають жодних шансів в цій грі. Вони бачать пост Трампа через кілька хвилин, може через п'ять, може через десять, коли ціни вже серйозно зрушили.
А ті, хто має доступ до інформації заздалегідь або просто торгує через швидкі алгоритми, заробляють мільйони, поки інші тільки відкривають додаток. Формально Трамп може впливати на ринок і заробляти на цьому цілком легально. Він не порушує жодного закону в традиційному розумінні. Як ми говорили, є імунітет. Тобто, по суті, для більшості урядовців діють закони, які стримують конфлікт інтересів, а для нього ні. Так він передав свої акції ді джі ті Траст, який управляється його сином Дональдом Молодшим, але це так званий відкличний траст. Активи все одно юридично належать Трампу, і він зможе повернути їх собі після виходу з посади. Тобто, все, що там набувається, заробляється, це його. Можна і сину подзвонити, сказати, що, знаєте, там, синок, я от зараз тут через п'ять хвилин постік роблю. Давай. Ну, це так гіпотетично. Подивіться на цифри. Трамп Медіа торгується під тікером ді джі ті, ініціали самого Трампа. Коли біткоін виріс на шість відсотків після липневої масштабної купівлі, це автоматично додало понад п'ятдесят мільйонів доларів до вартості частки Трампа. З моменту його обрання в листопаді біткоін виріс більше ніж на сімдесят відсотків, і частина цього зростання безпосередньо пов'язана з очікуванням його прокриптовалютної політики. Частина, звісно, там і були свої цикли, і, безумовно, криптоактив, особливо біткоін, не просто так туди йдуть інституціонали. Я ж не буду тут розповідати вам, що це що там голландський тюльпан чи якась фігня. Тобто це актив. Це, давайте так, цифрове золото. Просто взяли сутність золота, ще й примножили. І обмеженість. Воно не девальвує. Не можна виробити безкінечну кількість біткоїнів. Але і тому має таку ціну. Але разом з тим воно доволі комфортне і швидке в пере... перекладенні. Ну, зрозуміло, ліквідне, набагато ліквідніше, тобто можна швид-, швидше продати за валюту, набагато більш динамічне, з країни в країну перевести, там і таке інше. Тобто це не є проблемою. Статистика показує реальну силу його впливу. Пости Трампа про крипту регулярно викликають коливання цін від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків протягом доби. Обсяг торгів зростають на сорок відсотків відразу після його оголошення. Активність роздрібних інвесторів, які намагаються встигнути на хвилю, зростає втричі, створюючи додаткову волатильність. Справжнє питання тут не в легальності, а в етиці всієї ситуації. Якщо президент може писати щось, що миттєво обвалює ринок, на якому він особисто має сотні мільйонів доларів, а хтось з його найближчого оточення або люди з доступом до інформації можуть шортити перед цим, це фундаментально змінює всю систему торгівлі криптовалют. І це правда.
Іронія ситуації полягає ось у чому. Біткоін спочатку створювався Сатоші Накамото як децентралізована валюта, повністю вільна від впливу урядів і центральних банків. Це була мрія про фінансову систему, де жоден політик не може контролювати гроші. А зараз ця сама криптовалюта залежить від твітів одного політика більше, ніж будь-якого іншого фактора, включно з технологічними інноваціями чи ринковим попитом. Трамп фактично став де-факто маркетмейкером найбільшого криптовалютного ринку в світі. Одне речення може створити або знищити статки тисяч людей за лічені хвилини. Головне питання, як яке залишається без відповіді, хто насправді заробляє на цих словах, крім нього самого і його найближчого кола. Отака фігня, малята, як то кажуть. Думайте. Всім всього найкращого. До побачення.